Тема нашого сьогоднішнього уроку – порівняння звичайних дробів, і я пропоную вам вивчити правила порівняння дробів на прикладах зразу. Значить, давайте зробимо так. Так, хвилинку. Так. Я даю вам, пишу перший приклад. Ну, наприклад, три сьомих і п'ять сьомих. От як ви думаєте, який із цих дробів буде більший? Давайте згадаємо взагалі. Дріб три сьомих, що він означає? Що наше ціле поділене на сім частин і взято
На сім частин. Три.
три. А дріб п'ять сьомих означає?
П'ять взято.
Взяли п'ять частин із семи.
Так.
П'ять взято.
Ціле поділене на сім частин і взято п'ять. Тут взято три частинки, тут взято п'ять частин. Значить, де буде більше?
П'ять сьомих.
П'ять сьомих.
Да, там де п'ять. А тепер робимо висновок. Якщо два дроби мають однакові знаменники, більшим буде той дріб, у якого більший чисельник. Ще раз. Якщо два дроби мають однакові знаменники, то більшим буде той дріб, у якого більший чисельник.
Кожен член по цифрам дріб.
Все правило запам'ятали, правда? Другий приклад. Пишу такий. Сім других і сім третіх. А в цьому випадку, дивіться, тут я брала однакові знаменники, а тут узяла однакові чисельники. Тобто дріб, наше ціле, треба ділити на дві частинки, а взяти аж сім частин. А в другому випадку ціле треба ділити на три частинки і взяти також сім частин. От де буде, який дріб буде в цьому випадку більше, як ви думаєте?
Сім других.
Сім третіх.
Одні кажуть сім других, другі сім третіх. Дивіться, хорошо, давайте так. Е, значить, у нас є торт, він не один. Так? Багато тортів. Торти поділені на дві частини, тобто напополам розрізані. І я беру сім кусочків, сім половинок. Це в першому випадку. А в другому випадку торт ділю на три частинки. І також беру сім оцих кусочків, які є третинкою торта. Так де буде більше? Чи сім половинок узять, чи сім третинок узять?
Сім третіх.
Сім третинок.
Сім третіх.
Сім третинок.
Третіх. А ну, давайте так. Ось це я візьму.
Сім половинок.
Угу. Так, дивіться. Взяла коло. Оце дві половинки, а нам треба аж сім половинок узяти. Тобто нам треба взяти три торти цілих і половинка. А як сім третинок? А як сім третинок? Так це сім ось таких кусочків, правда? Ось третя частина. Так правда ж, як сім половинок взяти, так буде ж більше, ніж сім третинок? Більше?
Так.
Ну да, більше.
Так.
Так, добре. Забираємо. Значить, ми намалювали торт і вирішили, що сім половинок буде більше, ніж сім кусочків, які є третьою частинкою. Робимо правило. Якщо два дроби мають однакові чисельники, більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Якщо знаменники однакові, де більший чисельник, той дріб більший. Якщо знаменник, чисельники однакові, то робимо навпаки. Якщо чисельник більший, то дріб буде менший. Якщо чисельник менший, то дріб буде більший. Запам'ятали? Запам'ятали, думаю. Так. Третє. Я пишу дріб одна четверта. Скажіть, він правильний чи неправильний?
Правильний.
Правильний, бо чисельник менший
Правильний.
Правильно.
за знаменник. От я хочу правильний дріб порівняти із одиничкою. Що буде більше, одна четверта чи одиниця?
Одиниця.
Одиниця, да.
Одиниця.
Це ж у мене цілий торт, правда? А це його четвертушечка. Кажемо правило. Будь-який правильний дріб, пишу правильний, менший за одиницю.
Менше за одиницю.
Угу. Добре. Давайте неправильний дріб порівняємо з одиничкою. Ну, наприклад, візьмемо який? Три других. І одиниця. Як ви думаєте, що буде більше? Оце в мене неправильний.
Ну, три других. Три других.
Три другі.
Да, три других, бо мені треба.
Бо три половинки це виходить, а три половини це півтори.
Угу. Це виходить аж три половинки. Да, це буде більше, це буде більше, чим, чим цілий торт. Тобто, кажемо правило, будь-який, будь-який неправильний дріб буде
Більший за одиницю.
Більше за одиницю. Добре. І останнє п'яте правило. Беру одну четверту і три другі. Де буде більше чи менше? Оце в мене правильний.
Ну, буде
Три других.
Буде що? Три других?
так. Других.
Три других? Три других.
Більше, да? Три других буде більше. Тобто, кажемо правило, будь-який, будь-який правильний дріб,
Так.
Будь-який неправильний трикутник буде більший за правильний.
дріб, тільки не трикутник, дріб. Будь-який неправильний дріб буде більший за правильний. Так, гаразд. Хто хоче всі ці правила бігом розказати? Ось у нас є опорні такі приклади. Хто це, Андрюша?
Що, я не говорю нічого.
Ну, мені не видно, хто плімкає, кажіть, називайте ім'я.
Ну, давайте я спробую.
Марк, давай.
А, так. А, що... Перше, це
Якщо дроби мають однакові знаменники,
якщо дробі мають однакові знаменники, то ми там чисельники оце
більшим буде той дріб, у якого чисельник.
відняємо.
Більший.
Добре. Якщо два дроби мають однакові чисельники.
А, але знаменники різні, то, то буде більший
Так.
Більший той, в кого з- чи с- знаменник менший.
який
Да. Де знаменник менший, той дріб буде більший. Далі, Марк, продовжуємо.
правильний дріб буде завжди буде менший за одиницю.
Так.
А неправильний дріб буде завжди більше за одиницю.
Добре. І останнє.
А неправильний дріб завжди більше за правильний.
Чудово. Дивіться, самі розказали, я тільки писала, все мені попідказували. Я думаю, що залишилось трошечки запам'ятати і все. Так, сторінка сто двадцять чотири і сто двадцять п'ять, оце написані ці правила. Якщо ви забудете, вони всі записані у нас у підручнику. Так, і пишу зразу домашнє завдання. Домашнє завдання. Так, можна оце сюди написати. Це правила в нас тут. Не треба мені слово в слово по книжному, але все оце порівняння ви повинні розуміти і знати, уміть сказати своїми словами. Так, номери. дев'ятсот сімдесят.
У вас
Що?
дев'ятсот сімдесят дев'ятий, дев'ятсот вісімдесят восьмий. Є. Так, і ми переходимо на приклади, будемо розв'язувати. Так, дивіться, сімдесят дев'ятий додому, дев'ятсот сімдесят восьмий робимо зараз. Так, пишу перший приклад. Так, хто розв'язує?
Можна я, будь ласка?
Можна я?
Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. Катюш, давай ми з тобою. п'ять дванадцятих і сім дванадцятих. Перше правило. Дроби мають однакові знаменники. Де буде дріб більший? Марк, помагай. Де більший?
Сім дванадцятих.
сім дванадцять.
Сім дванадцять.
Да, де більший чисельник? сім дванадцятих. Добре. Ой, тут тільки не перше, тут А Б пішло, да? А. Так, Катюш, робимо з тобою далі? Простенькі приклади можна робити.
Давайте.
Давай. Читай дроби. три сімнадцятих і сім сімнадцятих. Що більше?
Сім сімнадцятих.
Добре. Ставимо знак. Кать, читай дроби хоч чуть-чуть.
Тринадцять, е, одинадцять і шість один, одинадцятих і шість одинадцятих.
Одинадцятих. Добре. Де більший?
Тринадцять одинадцятих.
Да, дивимося на чисельник. тринадцять вже більше за шість, значить так і ставимо знак. Так, і останній приклад. Читай.
Один і п'ять п'ято- п'ятьох.
п'ять п'ятих. Так, який знак?
Рівні.
Рівні. п'ять п'ятих, ми знаємо, що риска дробу означає ділення. п'ять ділимо на п'ять буде одиничка. Або по другим, другими словами, торт поділено на п'ять частин, бо знаменник п'ять, і п'ять із них взято. Тобто забраний цілий торт. Це одиничка. Гаразд. І наступний такий, як домашній, додому трошечки взагалі даю трошечки.
Лілія Володимирівна,
Да, слухаю. Що?
ви що, настільки торти любите?
Да, мені наче тортами вам, вам <laughs> зручніше розказувати. Ну, цукерку діл...
Бо мені просто завжди тато на яблуках показував.
Можна і на яблуках, да. Цукерку просто як ділить, так мала вона. А тортами, наче отак шматками краще. Хочете, будемо шоколадки ділити. Так, дев'ятсот вісімдесят сім.
Я думаю, буде якось неудобно кубики. Е,
Отож і я того, що кубики незручно. Так, дев'ятсот вісімдесят сім хто робить?
Можна я?
Була Нікіта, можна?
Можна я?
Ой, хто там іще? Скажіть?
Можна кошель, будь ласка?
Софія ще.
Була Нікіта.
Ага, якраз. Тіша всегда. Давайте, Софійка.
Ну,
Ага.
перше це сім тринадцятих і сім п'ятнадцятих.
Так. Де дріб?
Більше сім тринадцятих, мабуть.
Да, перше, ось друге правило в нас чисельники однакові, значить ставимо знак навпаки. Оце число менше, а ми ставимо більше. Добре, наступний. На порівняння дуже просто порівнюють і подобається всім порівнювати.
Наступний це одинадцять сьомих і одинадцять п'ятих.
Так. Бігом, Софійка. Однакові чисельники, значить дивимося на знаменник.
Одинадцять сьомих.
Буде який? Більше чи менше?
Ой, ні, одинадцять п'ятих буде правильно.
Більше одинадцять п'ятих. Да. Порівнюємо, дивіться. сім більше, а ставимо знак навпаки. Так, наступне.
Зараз. Тридцять дев'ятих дев'яносто третіх і тридцять дев'ятих тридцять дев'ятих.
Стоп. тридцять дев'ять дев'яносто третіх. Стоп, стоп, стоп. Красиво читаємо. тридцять дев'ять дев'яносто третіх і тридцять дев'ять тридцять дев'ятих. Так.
Софійка, яким правилом користуємося?
Буде тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Те, що тридцять дев'ять тридцять дев'ятих буде більше.
Так, а яким правилом користувалася? Номер, можна сказати. Перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Якимось правилом.
Оцім другим.
Четверте.
І, або четвертим, правда? Тільки ж не четвертим. Оце в нас правильний, він менший за одиничку. Можна або другим, або третім. Так, останній приклад у цьому номері.
тридцять дев'ять дев'ятнадцятих.
Або ще п'ятим, що, що правильний завжди менше від неправильного.
Тоже, да, тоже можна.
тридцять дев'ять тринадцятих буде правильно. Більше.
Більше ти хочеш сказати, да, згодна.
Угу.
Наче все просто, правда? Так, давайте наступний номер напишемо. Номер дев'ятсот вісімдесят. Завдання. Розташуйте числа у порядку спадання. Значить, від якого? Найспадання – це від найбільшого.
Від меншого до найбільшого.
Спадає. Значить, зразу саме велике число.
А, то есть від найбільшого до найменшого.
Да, від найбільшого до найменшого. Добре. Давайте шукати, де в нас тут найбільше число.
тридцять п'ять двадцять восьмих.
Стоп, дев'ятсот вісімдесятий номер. А, да, це я не туди глянула. тридцять п'ять двадцять вісім. Згодна, правильно. Далі.
Потім буде двадцять дев'ять двадцять вісім.
Угу. Далі.
Потім сімнадцять двадцять вісім.
Усі думають, що буде наступний сімнадцять двадцять вісім? А хто думає не так?
Наче да.
Ану, уважно подивіться. А що там таке?
А, тринадцять двадцять восьмих.
А ще щось там є таке. Хорошо, давайте я тут залишу місце трошки і напишу ваше...
Одиниця.
А, одиниця.
О, одиничка.
Одиниця, потім
Бо одиничка, одиничка – це двадцять вісім двадцять вісім, правда?
Одиниця.
Все, а далі все просто.
угу.
Диктуйте.
сімнадцять двадцять вісім.
сімнадцять двадцять восьмих.
Так.
тринадцять.
тринадцять двадцять восьмих.
чотири двадцять восьмих. І один двадцять восьмих.
І одна двадцять восьма.
Ну, оце, в принципі, все, що вам треба знати про порівняння звичайних дробів. Вміть їх порівнювати. Зараз ми виключимося.